Сьогодні свято, Старий Новий рік, Василя. І я вирішив провідати нашу красуню Десну, побачити самому і показати моїм друзям, як вона виглядає сьогодні, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, на Старий Новий рік. Цьогоріч Десна взимку на цей період розлилася так, як ніколи. Ну, принаймні я за більше як за сорок років, як я вже тут проживаю, я ще не бачив такого зимового розливу, як нині. Як правило, вода в Десні буває піднімається на два-три метри під час повені весняної. О, взимку вона теж два, максимум три метри буває. А зараз чотири з половиною метри рівень води в Десні. Вода пішла вже на луг, вийшла з берегів. З одного боку, це трішки погано, жителі села хвилюються, тому що вода вже, е, в буд-, в деяких погребах, підвалах стоїть сьогодні, хто нижче живе біля річки. А з іншого боку, це добре, тому що риба заходить в озера, вода заходить в маленькі річки, о, на-, які наповнюються водою. І для риби, для розмноження риби це, звичайно, дуже добре. О, ця зима вона тепла і через те, е, тане сніг і наповнює річку водою. І ось така вона повноводна, як не була ще, я не знаю, мабуть, років сорок назад, кажуть, була така повноводна річка взимку, як нині. Вже добирається до дороги. В свій час <clears throat> місцеві підприємці почали будувати ось такий Ноїв ковчег. О, це не на випадок всесвітнього потопу, а тут мало бути біля річки кафе і сауна, де можна було відпочити, покупатися і стрибнути прямо в річку після сауни. Але, на жаль, війна перекреслила всі плани наших місцевих підприємців і стоїть зараз цей Ноїв ковчег. Можливо, весною, коли буде дуже великий розлив, то ще прийдеться на ньому спасатися. М. Температура сьогодні не така <clears throat> висока, всього три-чотири градуси морозу. <clears throat> Але вода щодня прибуває по десять сантиметрів. І я не знаю, чим це все закінчиться цієї зими. Ось таку картину ми маємо на сьогодні на річці Десні на чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року.